Доброго дня, дітки! Вітаю вас на нашому занятті. Нагадую вам, що це тема цього тижня – взуття та одяг. Сьогодні у нас з вами буде цікаве заняття, аплікація, але вона буде незвичайна, вона буде не традиційним способом, вона буде дуже яскравою, вам дуже сподобається. Бажаю вам успіху! Дітки, до нас сьогодні завітала дівчинка Катруся. Вона просить нашої допомоги, а якої ви дізнаєтесь трохи пізніше. Катруся говорить нам, що вона вже придбала зимовий одяг. У неї вже є шубка тепленька, чепурна шапочка, м'якенький шарфик та рукавички. Також є у неї теплі штанці. А чобітки у неї не такі яскраві та барвисті, які б вона хотіла б мати. Вона дуже просить нас прикрасити її чобітки. Допоможемо, малята, Катрусі? Звичайно, але спочатку давайте розімнемо наші ручки, щоб приготувати їх до роботи. Зробимо пальчикову вправу. Молодці, діти! Робити аплікацію ми будемо незвичайним, нетрадиційним способом. Для роботи нам знадобиться роздрукований або намальований чобіток, будь-який кольоровий папір, ножиці та скотч. Батьки, будь ласка, допоможіть малятам вирізати контур намальованого чобітка. Тепер беремо кольоровий папір і вирізаємо смужки. Не обов'язково вони будуть рівненькі, які у вас получаться. Допоможіть, будь ласка, дитинці вирізати ці смужки.
Квадратики або прямокутнички вирізаємо з кольорового папіру. З зворотньої сторони нашої аплікації ми будемо приклеювати скотч. Ось так все добре у нас виходить. Тепер беремо скотч, прикладаємо рівненько і будемо перегортати наш чобіток. Ось так перегортаємо. Тепер дитинка буде брати нарізаний папір кольоровою стороною та викладати рівненько на наш чобіток. Ось так один за одним. Ось такий яскравий чобіток у нас вийшов. А який вийшли у вас, дітки? Ми з Катрусею будемо дуже чекати ваших чобітків, вашої роботи. У вас усе добре вийде. До побачення та до нової зустрічі!